Національному цирку України аншлаг. Прем'єрний показ «Попелюшки» вразив і дітей, і дорослих. Акробати, жонглери, дресирувальники, жива музика і лазерні ефекти перетворили виставу у справжнє шоу. Тарас Левченко бачив.
Для п'ятирічної Марійки побачена на манежі не вистава, казка. Переглядом дівчинка так захопилась, що тепер розмірковує про одвічні проблеми. Наприклад, чи добро завжди перемагає зло.
Даже мультиков допомагає дяді, які там борються із всякими поганими дядями.
Як і Марічку, не залишила вистава байдуже і маму Катерину. Каже, в цирку не була давно, тому білети купувала завчасно. І не дарма. Видовище дуже захопило, особливо звірі.
Ми прийшли вперше, чекали. Білети заказували заранше. Дуже сподобалось. Скажу так, давно дуже в цирку була, взагалі дуже-дуже давно. В своєму дитинстві, і дуже рада, що ми з Машею дійшли, дуже все сподобалось. Особливо лев мені так сподобався лев, це вообще красавчик просто. Лошадки теж, які світились, просто бомба були. Ну, взагалі, куча емоцій позитивних.
Номер, який так вразив глядачів, підготував видатний український дресирувальник Руслан Яремчук. Артист переконаний, тварин вчити чогось не треба, головне, аби взаєморозуміння було.
Задача дрессировщика найти то, что умеет животное. Животное, то, что они исполняют, они умеют это все делать в природе. Задача дрессировщика найти и заставить это сделать животное тогда, когда нужно.
Ось виконавці головних ролей за лаштунками й далі не виходять з образу. Чому? Бо артисти Ірина та Максим в реальному житті подружжя, тож Попелюшка буквально знайшла свого принца.
Ми чоловік і дружина, у нас двоє дітей та собака. Так, маленький хлопчик Марк і вже трошки старша дівчинка Емілія.
Сімейна пара каже, до прем'єри готувались довго і під чітким наглядом дітей, яких змушені були брати з собою на репетиції.
Мы тренировались 2 месяца до этого всего дела. Так дети были постоянно на репетициях, все это видели. Когда это все ставится, это все очень сложно. Когда, конечно, уже постановочка сдана, зритель уже хлопает, радуется, конечно, нам уже легче становится.
Ще більше видовищ у Національному цирку України обіцяють ближче до різдвяних свят, однак новорічну ялинку запалили вже. Тарас Левченко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».